Весела мов як степами і гоп та й долинами, на Вкраїну вороги йдуть. Не страшна нам в лютім бою смерть, не страшна нам в лютім бою смерть. Бій приносить, і бій приносить, бій приносить славу й волю й честь. Чорне море кров Дніпром тече, Чорне море кров Дніпром тече, там з країни, гоп та й з України, ворог клятий додому не втече. Чорне море кров Дніпром тече. Ширше, ширше, ширше крок, звідсіля та й до зірок. Ширше, швидше козаки, звідсіля та й до мети. Щоб в дорозі не сумувати, козак має заспівати. Славний любий вишній Боже, козак люблю допоможе. Їхав козак до млина, набрав козак борошна, хліба випікати, братів годувати. Сидить козак на кобзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, має коня, має зброю. Вітер, вітер, вітер в полі, є козак Мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, що там немає, хай йому грець, нам поможе хрещень вишень, та ще зараз сваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Хоп, хоп, танцюй, пока, хоп, хоп, притримай бока, хоп, хоп, танцюй, пока, хоп, хоп, притримай бока. Що ти відчуваєш, коли дивишся на небо, кого бажаєш бачити біля себе? Навіщо жити марно, і так погано? Відчувай життєвий смак, відчувай негайно. Навіщо бити перегати, очі не жаліють, то світ бо не побачить власних очі, каміння води точі. Миті темні, миті темні, темні, темні ночі. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак, Мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, тата немає, хай йому грець, нам поможе хрещення вишень, та ще зараз сваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Не цікава ваша кава, краще дайте молока. Я підстрибну, затанцюю, заспіваю гопака.
У нас більше тренування на два.
Хоп, хоп, танцюй гопака, хоп, хоп, притримай бока, хоп, хоп, танцюй гопака, хоп, хоп, притримай бока.
А вообще с двенадцати начинается.
Як не пили, не журили, все одно вставала, ненька рідненька, любов'ю обіймала. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак Мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, тата немає, хай йому грець.
Сидить козак та кобзі грає, що задумає, то і має, має долю, має волю, відпустив коня, закопав зброю.
Дякуємо, дякуємо за чудовий спів.
Ще одна пісня.
Ми за кожну пісню вам будемо дякувати.
А у нас еще и тренировка, офигеть.